Школи Полтавщини активно готують до нового навчального року. Найголовніше завдання – створити безпечні умови для учнів та вчителів до 1 вересня. Це укриття одного з навчальних закладів, де не тільки безпечно, а й світло, зручно та затишно. До ремонту приміщення долучився депутат Полтавської обласної ради Василь Воротинцев.
Готуємося до навчального року, щоб наші діти змогли в цей нелегкий стан здобувати знання. І ми завжди один одному допомагали, допомагаємо і будемо допомагати, аби все було добре, все буде Україна.
Оновили систему освітлення, вентиляцію, водопостачання, замінили старі труби на нові. Нині ремонтні роботи на фінішній прямій.
І ми дуже вдячні депутату Полтавської обласної ради Василю Альбертовичу Воротинцеву за те, що він зголосився підтримати наш заклад і допомагає нам в здійсненні ремонту укриття для діток. Ну, зокрема, нам вдалося повністю замінити освітлення. Це дуже важливо, тому що діти вчитимуться і в підвалі теж, якщо буде така необхідність, і освітлення їхніх зошитів, їхніх підручників, це теж дуже важливо, зберігати здоров'я і зір наших учнів. Також він нам допоміг з тим, щоб водопостачання, водовідведення в нас було на належному рівні. Він допоміг нам, щоб всі ті вимоги, які є до укриття для діток, були витримані. Зокрема, є тепер у нас і туалетні кімнати для хлопчиків, для дівчаток, це теж важливо. Я думаю, що на початок навчального року наше укриття буде таким, що тут захочуть навчатися всі, хто хоче мати якісну освіту.
Просторе та комфортне укриття дозволяє проводити безперервний навчальний процес в форматі офлайн для всіх учнів з 1 по 11 класи та вчителів. Загалом же, за даними прес-служби Полтавської обласної військової адміністрації, наразі в області 1285 діючих закладів освіти, дитсадочків, шкіл, училищ та вишів. З них мають укриття 155, 193 ще доукомплектовуються, а у 320 підвальні приміщення відсутні.